Українська асоціація футболу.
Thank you so much for coming.
А не може бути розвитку без комунікації. Ми ж сьогодні кажемо, що <clears throat> спілкування має бути аудіо, відео, а ще питання-відповідь. І от це наглядний приклад того, як воно має бути. Тобто ми спілкуємося, ми узнаємо, вичерпуємо інформацію, а то вже, скажімо так, хист кожного тренера, що він від цього візьме і що він принесе в свою практичну роботу. Але від цього отримуєш і велику насолоду, і задоволення, а і, скажімо так, практичну допомогу в тому, що ти робиш.
Ральф Рангнік один з провідних європейських тренерів і тренер, який пропагує футбол, який практично постійно грала збірна України ще за часів Радянського Союзу. Тому я думаю, що це дуже важливо для наших тренерів. Як на мою думку, було теоретичне заняття, що він дуже багато чого цікавого сказав, свої принципи. Тому я думаю, якщо чим більше таких зустрічей буде, це буде дуже корисно для тренерів.
Це фахівець, який пройшов свій шлях, у кого є розуміння, як будувати команду, як стикатися і рішати проблеми. Хтось підтверджує ці думки, хтось, наоборот, когось наштовхує на якісь ідеї. Тому це дуже важливо.
І насправді не так багато людей, які настільки впливали на світовий європейський футбол. Ми ж можемо їх порахувати на пальцях, ну, однієї-двох рук. Ну, є багато тренерів, і, які досягають успіху, але такого впливу не мають. А Ральф – це той, той чоловік, це та людина, який вплинув на європейський футбол. Це важливо.
Основна його мета і основний напрям його е, спілкування з нами – це компоненти футболу, пресінг і контрпресінг. Тобто е, я вважаю, що це той фундамент, який відмітив наш президент Андрій Шевченко, що у нас дуже міцний фундамент. Так от той фундамент і є, який будувався і будується на тих принципах гри, які ще збудував Валерій Лобановський і Олег <clears throat> Базілевич. І для нас дуже цікаво, як це виглядає зараз, бо ви вже читали тему сучасні методології, і як це переформувати переносно до діючих уже футболістів, і зробити це так, щоб було і зрозуміло з іншого боку, а з другого боку виконувалось на дуже високому рівні. І ті нотатки і відео з останнього чемпіонату Європи, то наглядне підтвердження, тому що потрібно працювати в тому напрямку, бо то є основа футболу.
Супер подія. Хочеться сказати дякую Українській асоціації футболу, Андрію Шевченка за запрошення. У мене було одне питання, я одне питання задав, хотів ще задати, що він відчув своїм асистентом, коли Андрій Миколайович сказав, що повітряна тривога. Да, що він відчув? Ми це вже якби відчуваємо вже спокійно. Що по Ральфу Рангніку, я скажу, що мені приємно було бути присутнім, тому що він, його левова частина тренерської кар'єри, він про це говорив, це Валерій Васильович Лобановський. Дисципліна, порядок і виконання всіх зобов'язань перед командою, тренерами і персоналом команди. Дуже прості речі. Да? Як говорив один тренер, футбол простий, віддав, відкрився. І сьогодні він показав відео, показав матчі збірної Австрії на чемпіонаті Європи, перехідні фази, то що потрібно, тридцять відсотків стандартні положення. Да, це всі ті речі, які прості в футболі виконуються.
Тренер з Австрії приїжджає з ідеями українського тренера для українських тренерів. Як вам от таке переосмислення?
Гвардіола казав, що тренер, кращий тренер, це трішки вор. Він трохи оттуда, трохи оттуда, трохи оттуда. Тому е, ми з моїм колегою Бартовичем сиділи, і наші думки совпадають з е, тренером Австрії. Так що,
Зоря і збірна Австрії – це десь одна і та сама філософія.
ну, є, є думки, совпадають сто процентів.
Видно, що вимагають працювати швидше з м'ячем. І при цих тренерах треба дуже швидко думати, ще раз дуже швидко приймати рішення. І я думаю, якщо тренуватися в такому процесі хоча б місяць, рівень самої гри футбольної зростає дуже сильно.
Наскільки такі зустрічі сприятимуть розвитку українського футболу і українського тренерського цеху?
Це однозначно, тому що кожен тренер повинен зібрати чим більше інформації і вже потім оперувати цією інформацією. Чим більше буде різних стилів гри, буде знати тренер, більше різних тактик, чим більше буде знати, він, я, кожен тренер думає, чи буде робити аналіз цього, і потім буде це використовувати в своїй роботі. І я думаю, будь-яка робота тренера – це допомога футболістам і розвиток футболістів.
Ви знаєте, я вам скажу так, як у футболі, що не самі вправи роблять успіх, а система вправів. Тобто, якщо це буде системно, якщо ми будемо ставити конкретні цілі і задачі на довгий період, на довгостроковий, то ми будемо мати результати. Я в цьому впевнений.
Кого б наступного хотіли побачити з тренерів тут? Іноземних?
Ну, <laughs> то, мабуть, дуже б хотілося б з Юргеном Клопом поспілкуватися. Бо я вважаю, для нашого футболу, для українського футболу, то найбільше підходить та, той стиль і манера гри, яку сповідував Юрген Клопп і сповідує.
Анчелотті, да? Тому що він знову ж він говорить те, що він вчився у Лобановського.
Ну, якщо е, казати про сучасний футбол, то е, наступна людина, яка дуже вплинула, да, це Пеп Гвардіола. Е, е, за п'ятнадцять останніх років він дуже змінив футбол. Ну, мені здається, також можна і Марсело Б'єлса, це е, теж чоловік, який е, дуже впливовий.
Українська асоціація футболу.